Ми раді вітати вас у приміщенні Маньківського навчально-виховного комплексу Загальноосвітня школа першого-третього ступенів «Гімназія». З моменту відкриття у тисяча дев'ятсот дев'яностому році молодий творчий педагогічний колектив заявив про себе прагненням іти в ногу з часом. Ми шукали себе. Опробовували залікову та модульну системи, блочне проведення уроків тощо. У нас було створено перший у районі кабінет інформатики, який з появою нових технологій у галузі постійно оновлюється. На сьогодні таких кабінетів уже два, що дає можливість ділити класи для вивчення інформатики на групи. Прагнучи до вдосконалення, у дві тисячі шостому році силами батьківського та учительського колективів було придбано мультимедійний проектор та екран. За перемогу у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» кабінет англійської мови було оснащено мультимедійним комплексом, а через кілька років за спонсорські кошти придбано ще одну мультимедійну дошку та ноутбук. Чотири роки тому, пройшовши навчання та виконавши залікові роботи, ми були включені у перший етап національного проєкту «Відкритий світ», у рамках якого отримали п'ять мультимедійних комплексів для навчання учнів. Це інтерактивні дошки із підключенням до мережі інтернет, ноутбуки для вчителів, планшети та нетбуки для дітей, завдяки яким наші учні не відчувають освітньої нерівності, дійсно мають можливість доступу до якісних навчальних програм. Розширилися можливості підготовки учнів до занять із підключенням до мережі інтернет комп'ютера у шкільній бібліотеці, яка стала справжнім інформаційним центром. А ще бібліотекар дбає про виховання читацької культури школярів, проводить вікторини, організовує книжкові виставки, огляди, підготувала переможців конкурсу «Найкращий читач України». Наш заклад єдиний у районі, який ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримав статус школи з поглибленим вивченням англійської мови та профільним навчанням, і в якому з того часу працюють волонтери Корпусу миру. І тому цілком логічно, що саме на базі нашого навчального закладу у дві тисячі третьому році була створена єдина в районі гімназія як навчальний заклад нового типу. Школу реорганізовано у Маньківський навчально-виховний комплекс Загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія. Сьогодні ми, як і на початковому етапі існування, своєю роботою сприяємо збагаченню наукового, інтелектуального, духовного потенціалу держави, готуємо людей, здатних моделювати своє майбутнє та майбутнє України, швидко приймати рішення, коригувати і прогнозувати свої дії. У комплексі панує дух співробітництва, співтворчості учнів, учителів і батьків. Усю навчально-виховну роботу спрямовуємо на формування особистості, її нахилів, здібностей і обдарувань. Тому працюємо над створенням цілісної картини світу в уявленні дитини, розвитком критичного і абстрактно-логічного мислення, здатностей розв'язувати проблеми, самостійно навчатися та здійснювати дослідну роботу. Оскільки переконані, що головна мета виховання – навчити дитину обходитися без нас, дорослих.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з отриманням статусу школи з профільним навчанням стали першопрохідцями в районі у запровадженні профільного навчання та допрофільної підготовки. Велику увагу приділяємо ранній профілізації, вибору учнями першого класу гімназії предмета для поглибленого вивчення. Проводимо цілий комплекс заходів, щоб цей вибір учнів і батьків був усвідомленим, відповідав нахилам і бажанням дітей. Для задоволення потреб учнів у фізичному розвиткові та формуванні навичок здорового способу життя маємо два просторих спортивні зали, тренажерний зал, три футбольних поля, одне з яких із синтетичним покриттям, майданчики із нестандартним обладнанням, спортивні споруди для бігу, стрибків, метання, на яких не тільки проходять усі уроки фізкультури та районні спортивні змагання школярів, а й різні районні обласні турніри серед дорослих, тренуються вихованці дитячої спортивної школи. Гордістю школи є футбольна команда, яка неодноразово здобувала перемоги в обласних та всеукраїнських змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч», «Футбольні зірочки», «Золотий колосок». Радують перемоги у спартакіаді школярів, стартах надій, волейбольних, баскетбольних турнірах на районному та обласному рівнях. Досягненнями в області художньо-естетичного виховання є хореографічні, вокальні колективи, переможці огляду конкурсу «Грайлива веселка», неодноразово нагороджені грамотами Головного управління освіти і науки. Маємо дипломантів обласного фестивалю народної творчості, лауреатів обласної художньої виставки образотворчого мистецтва.
Послідовною є робота з батьківською громадськістю. Батьки не стоять осторонь жодної колективної творчої справи, започаткованої дітьми. А ми намагаємось відверто будувати стосунки з ними так, щоб допомогти дитині зберегти душевний комфорт в умовах сім'ї і школи. У практичній виховній співпраці з батьками використовуються як традиційні, так і нетрадиційні форми роботи. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року ми гостинно прийняли під свій дах Центр дитячої та юнацької творчості МАН, таким чином створивши своєрідний центр розвитку дитини та розширивши можливості для всебічного розвитку наших дітей. Спільно з вихованцями Ц Д Ю Т систематично проводяться пізнавальні виховні заходи, цікаві змагання, змістовні акції. Ще одним позитивним моментом цієї співпраці стало збільшення кількості наших школярів, охоплених гуртковою роботою. До послуг наших дітей охайна і затишна їдальня, яка забезпечує усіх бажаючих гарячими домашніми обідами. Щоденно кухарі випікають смачні пиріжки, піци та інші смаколики, аромат яких наповнює заклад родинним затишком, кличе школярів до їдальні, яка цього року увійшла в число призерів районного конкурсу на кращу їдальню.
Наші вихованці – активні учасники предметних олімпіад і творчих конкурсів. За підсумками районних олімпіад з базових дисциплін вони щорічно посідають найбільше призових місць серед шкіл району. Протягом останніх років призерами всеукраїнських олімпіад стали п'ять учнів нашого комплексу, обласного етапу олімпіад – тридцять учнів, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН – двадцять три учні. Наш заклад єдиний у районі готує переможців програми «Флекс». десять наших учнів навчалися в США. Комплекс входить до ста кращих шкіл України в номінації «Школа сучасних освітніх технологій». Це досить високе визнання і висока оцінка нашої діяльності. Дев'ять педагогів є призерами районного та учасниками обласного конкурсу «Учитель року». Наші досягнення – це результат роботи ініціативних, невгамовних педагогічних працівників. Тому не випадково опис досвіду роботи колективу з розвитку творчих здібностей учнів від творчого вчителя до творчого учня гідно оцінений на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти», а методичний посібник «Розвиток творчої особистості учня. Вимога часу» на обласній виставці педагогічних технологій «Освіта Черкащини», за що авторський колектив нагороджений дипломом Департаменту освіти і науки облдержадміністрації.
Нехай все оновлюється, змінюється, нехай приходять у наш дружній колектив нові вихованці, яким ми будемо дуже раді. Нехай лише залишається стара традиція нашої школи, традиція любові до дитини, її особистості, її здібностей, її неповторності.